Всім привіт, всім доброго-доброго раночку. Ну, я, як зазвичай, самі знаєте де, <clears throat> на кухні. І <clears throat> взагалі б не починала нічого знімати. Взагалі не знаю, чи я даже буду далі знімати, тому що сьогодні в мене, я казала, в мене сьогодні 4 людини, і якби цілий день я працюю. Але думаю, не можу з вами не поділитися, що я п'ю зранку собі для здоров'я. А дивіться саме, що я п'ю. Це семена чіа, які я залила такою гаряченькою водичкою і залишила на 15 хвилин. Тут чайна ложечка. І ось вони вже набухли і стали такі, знаєте, така водичка стала, як кисіль. Вони виділили таку рідину з себе, ну, зробили такі, не знаю, ну, желатин якийсь чи що воно в них, не знаю. Семена чіа дуже корисні тим, що в них дуже багато омеги. <clears throat> Так, тепер я сюди додаю ще свій колаген. Тут є спеціальна мірна ложечка. Така, знаєте, гримуча смесь. Так, колаген додала. Далі сюди додаю чайну ложечку мед з золотарником, який я привезла з Східниці, і він має жовчогінну дію. Саме мед з золотарником має жовчогінну дію. Додаю ложечку сюди меду. І ще мені треба вичавити чайну ложечку лимонного соку. Оце така в нас гримуча смесь. О, лимон — це в нас вітамін С. Мед, як я вже сказала, це жовчогінна дія. І мед дуже збагачений всякими мікроелементами. От. Багато в ньому всього. Омега і колаген. Оце таку гримучу смесь буду пити. Якраз вип'ю і піду працювати. Це мені дасть сили, наснаги на цілий день.
О, мед розстав. Таке воно, як кисілик, кисілик, киселик, кисілик. <laughs> Кисіль, коротше. Боже, ворони на місці сидять, обліпили все дерево у мене. Ось така, зараз покажу на світло. Ось бачите, така штука вийшла, така суміш вийшла. І оце все разом з оцими зернятками, з оцими треба все випити. <laughs> Дивіться на цих ворон. Вони як ті вишні на дереві. Обсіли. У нас трошки морозець, трошки сніжок, все як вчора було.
Так, наче сплачем. Фух, там яка жіночка, да? Старенька.
Угу. О, вкусно. Все, йду працювати. А як сьогодні гарно на вуличці. Сонечко. Хоча зранку був мороз великий. Так, я вискочила ненадовго на вулицю. Я вийшла буквально на декілька хвилинок. А чому? Тому що відпрацювала вже 3 клієнтки, і в мене прийшло повідомлення, що прийшла посилочка мені з Тему. У мене ж тут поряд зовсім. То думаю, вийду, заберу посилку, заразом наберу водички. І зараз в мене тут пару годинок перерва. І якраз покажу вам посилочку. На вулиці такий, знаєте, каток. Воно ще трохи наче й тане. Вдень тане, в ніч замерзає. І каток, льод. Ось у мене зовсім поряд, біля мене пункт видачі розетка. І тут міст експрес. І тут же зараз і водичка. Тому я вискочила буквально на 5 хвилин. Все забираю і назад додому. Так, прийшла я додому. Ну, що дивимося? <laughs> Бо я й сама не пам'ятаю, що я там була замовляла. Ну, наче мені як теж там повинна бути якась одна футболка і ще щось. Я ж казала, мені оце подобається те, що в Тему приходить все в одному, ну, все замовлення, не так, як на AliExpress, все по одному, а все приходить в одному пакетику.
Так, щось тут небагацько. А що це? Ага. Це я замовила. Зараз подивлюся. Чи це косметичні олівці, чи що? Чи прості олівці? Три штуки в наборі. Да, це я замовила стрілочки малювати. Отакі олівчики. Викручуються, закручуються. Їх в наборі йшло три штучки. Хай будуть. Це таке, що треба. От. Три штучки. Інколи малюю. Так, а що це? А, зрозуміла. Це я замовила, а то в мене вже давно немає. Я замовила коврик до ноутбука для мишки. Отакий ковричок для ноутбука. Тому що Деня ж як приходить, грається і, ну, по поверхні столу якби мишка не дуже добре працює. То це я замовила отакий коврик. Можна було і тут піти купити, ну, знаєте, я замовляла, <laughs> та й замовила. Так. А це що? А це я замовила такі штучки, щоб можна було, ну, типу, отакі штучки, типу, як двосторонній скотчик. От, наприклад, картину повісити на стіну, або я ото дипломи свої вішала. Я забулася, що я ж собі замовила спеціально оці штучки такі для можна було. Ну, вже я повісила на двосторонній скотч. Хоча не знаю, як вони там тримаються, тому що одне у мене було чуть, сьогодні один диплом чуть не впав. <laughs> То я його причепила. Ну, не знаю, наскільки ці хороші, треба буде попробувати. Ну, таке замовила, воно там 3 копійки коштує. А це футболка. А це футболка. Такі в них оці кульочки хороші. Так, по якості. Дуже приємна. Ну, теж вона ж така вся віскозна. Ось дивіться, з яким серцем. <laughs> От. Віскозна, трошки не так приємна дуже, але ця більш, знаєте, як та відчувалась взагалі, як наче як ця бавовняна, а ця відчувається, що вона як віскозна. Ну, але приємна. Не знаю, наскільки вона парить, не парить.
Оце теж таке, як клійонка, не знаю, будемо бачити після прання, буде воно облазить чи не буде. Ну, а так, дивіться, яка гарна. Зараз поміряю. Зараз поміряю і вам покажусь. Так, ну що, дивимося. От така футболочка. Класна. Я не знаю, як в них на літо, ну, допустим, ходить. Ну, на літо, може, і навряд чи, тому що, по-перше, це чорний колір, по-друге, вона поліестер. Ну, вона дуже приємна до тіла, прям дуже-дуже. Ну, мені здається, влітку жарко, та я влітку і не хожу в футболках, я більше хожу в майках або вже штучні футболки. Але отак для дому, дивіться, яка красота. І вони в середньому всі там 200 гривень, ну 180, 200, 220, ну отак, плюс-мінус. Так, більше наче я не замовляла, хоча я там. О, повітряна тривога знову. Більше я не замовляла, хоча в мене там в корзині накидано ще багато всяких варіантів, тому що я ж собі отак думаю, потрошку, потрошку хочу трошки обновити футболки. О, тому будемо дивитися ще, які футболки. Ну, а ця класна. Оце в мене 2 ікса, 2 XL. Щоб ви знали, якщо ви вдруг захочете замовляти, то оце 2 ікса. От така чудова, мені прямо ця дуже подобається. Бо оту першу, оцю, що я перед цим вам показувала, із серцями теж, я замовила 3 ікса. І вона на мене трохи, ну, трошки великувата. Оцю, що я замовляла, оця була 3 ікса. А оця 2 ікса, от якраз от на мене так, як треба. Суперовська, дуже мені подобається, класна. Я довольна. От я з Тему довольна посилками всіми. От. Нема такого, що, знаєте, щоб мені не сподобалося. От, хороший, швидко приходить товар. Ну, в принципі, я ж розумію, да, якщо я беру його за 200 гривень, то яке воно може бути? Звісно, воно не кричать вже тривоги. Знову діти підуть у сховище. От. Звісно, є питання, ось подивимося, як буде носитися, як буде праця оця клійонка, <laughs> чи воно не облізе зразу. Ну, подивимося, як воно буде носитися. Ну, і здається мені, що на літо воно не буде, ну, буде парить, мені здається так. От. Ну, а так як для дому, ось для чому ні?
Новеньке, гарненьке. Я ж кажу, там у мене ще багато в корзині всього накидано. Там Тему це така тема, <laughs> Тему це така тема, що туди заходиш і тут тобі треба все. От, ну реально, от що не подивишся, ой, я б собі таке купила, я б собі таке купила. А ще в мене є там плани попробувати собі взуття. Ну, от я побачила там босоніжки такі класні, от на літо. Ну, там теж вони щось там 700 з чимось гривень, але вони там, знаєте, ну, написано, що дуже класні і з ортопедичною цією стількою. Ну, все, наче прямо як наче фірміні якісь тільки за 700 гривень. Тому, думаю, так от потрошку, потрошку. <laughs> Ось на Ютубі получу зарплату, отримаю, і треба буде ще щось замовити. І приходить, ну я ж кажу, 2 тижні максимум, і приходить посилочка швидко. Не так, як у мене з Аліекспреса чекаю хтось на скільки. Ну, і я думаю, Деня буде довольний за те, що тепер у нього буде коврик. Мишка тепер буде нормально працювати. А то він псешив іноді із-за того, що мишка погано їздить. Я ще й думаю, ой, треба купити коврик. А то він мене просто так, знаєте, в магазин підеш, можна було і в Аврорі купити. Ну я піду, вічно забуваюся, що мені треба того коврика купити, як оце зараз ось, що ж я думала, мені теж треба купити. Треба записувати. Треба записувати, бо я оце так тут вдома це згадала, а ой, треба буду йти куплю, а потім виходжу і забуваюсь. Треба записувати все на список. Ну, а олівчики наче непогані, подивимося, це теж таке, що завжди треба. Я купляла собі була для стрілочок такий, типу, як фломастер. Ну, вони як дуже швидко зношуються, дуже швидко. А це я так побачила, теж щось там 3 копійки воно коштувало. Думаю, та візьму, хай будуть. З ними нічого не стається. Ну, ці штуки, не знаю, треба буде попробувати, що воно таке, бо вони такі якісь смішні, вони мені... Ага, тут липуче, а тут яке? А тут такі, як липучка, оця шершава. Коротше, я ще не знаю, як з ними що робити. Треба розбиратися. Як на них щось цеплять, треба буде подивитися на Тему. Ой! Так що це отакі покупочки. Так, в мене сьогодні відео буде вам отаке маленьке, тому що я ж сьогодні ще й працюю. У мене 4 клієнтки, я вам ще вмудрилася трошки зняти невеличке відео. Ну і з вами це все. На сьогодні все. Я отака красива. Ой, дуже мені подобається, прям така вона яскрава, така класна футболка. <laughs> Жалко й дома носить. Ні, то можна буде ще замовити. Якщо сподобається, можна буде ще замовити. Ну, а я з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.